Ефективна співпраця. Польща забезпечила енергетичну та ІТ-автономність в обсерваторії на горі Піп Іван. На це іноземці витратили понад 26 тисяч євро. Завдяки транскордонному проєкту підвищили ефективність роботи обсерваторії та покращили репрезентативність екологічних даних. А це, переконані науковці, пришвидшить інтеграційні процеси України і ЄС в частині імплементації екологічних стандартів та сталому розвитку Карпатського регіону.
Наступний крок – це енергозбереження і забезпечення енергією самої обсерваторії. Саме завдяки підтримці Генерального консульства Республіки Польщі у Львові вдалося так само опрацювати нову грантову програму, яка стосується альтернативних джерел енергії, це сонячних батарей. І це ще один важливий елемент для самої обсерваторії, тому що вона знаходиться в Карпатському національному парку, і екологічні джерела енергії, відновлювані джерела енергії – це з одного боку і просвітницька робота, а з іншого боку це дуже важливий елемент збереження цього біорізноманіття.
Проєкт, який має чудові коріння історичні, тому що ця обсерваторія побудована ще якби власником обсерваторії перед Другою світовою війною був Варшавський університет, і він зараз, якби ця історія продовжується ku майбутньому, і тут ми разом, власне, з паном ректором будуємо спільні проєкти, яких мета є розвивати цю обсерваторію, і там дуже сучасна техніка і все те, що може служити українській науці.